Вже починаю боятися. Церковним людям дуже часто бракує дисципліни, так що...
Як функціонують базиліка і Товариство Святої Софії?
Найперше, якщо говорити про Товариство Святої Софії, так, це один організм, бо церква – це другий організм. Товариство підтримує собор, але вони діють абсолютно автономно, тому що і не можна говорити, що Товариство Святої Софії займається душпастерством. Ні, Товариство Святої Софії займається адміністрацією, утриманням і всім решта. Тому це є дві різні структури. Щодо товариства, ну то ви розумієте, це все ж таки структурована організація, так, яка називається асоціацією тут в Італії, заснована патріархом Йосифом для того, щоб... І це є така юридично-канонічна рамка управління патріаршим добром в Римі. Тобто патріарше добро в цьому випадку це все, що залишив патріарх Йосиф, і воно має загальні збори або загальна асамблея, так як входить 8 архієреїв нашої церкви, кілька отців, кілька світських людей, які збираються раз на рік, і де я і управа, бординг, ми звітуємо, так? І <clears throat> завданням загальних зборів <clears throat> є заслухати звіт за діяльність, заслухати плани на діяльність, заслухати фінансовий звіт, тобто фінансово-господарчу діяльність, прийняти бюджет на наступний рік. Це дуже важливо, тому що тут ми потім даємо до уряду наші бюджети. Ординарну і неординарну, не знаю, чи це правильно по-українськи, так може, тобто звичайну, надзвичайну адміністрацію має управа на чолі з мною, з президентом. Так? У нас в домі працює 5 сестер Васильянок. Це святі сестри, ви мали змогу доторкнутися до їхньої поживи, так? Вони нас люблять і вони опікуються домом і собором, тобто чистота в домі, чистота в трапезній, всіх приміщеннях громадських, так, і кухня, і там, ну, все таке, все, що пов'язано з домом, вони з нами разом моляться, і для нас це теж така дуже велике підсила. Ми разом з ними молимося, там літургії, вечірні, утренні, інші якісь нагоди, а з другої сторони, вони стараються, щоб цей дім був теплим і гостинним, щоб ми нікого не відкинули, прийняли по змозі. Скільки. У нас є правило вдома, знаєте, яке у нас правило? У нас завжди вариться на 2-3 порції більше. І на обід, на вечерю. І завжди ставиться 2-3 більше тарілки. Тому що якби хтось прийшов несподівано, щоб не було такого моменту, що ой, там біжиш, вибачте, зараз принесу тарілку. Ні, завжди, значить, є, і ми знаємо, що дасть Бог гостя, гість в дім, Бог в дім. І от таке сестрами ми робили правило. Щодо собору, я є настоятелем, сотрудником є отець Дмитро Кудін, випускник Київської семінарії. Він займається сьогодні собором, богослуженнями, Пильнує канцелярію, і в нас є ще два отці, які нам допомагають. Так? Зокрема, отець доктор Василь Ілик, який працює в секції латиністів в Ватикані, він є сповідником собору, тобто він приходить, постійно сповідає під час всіх богослужень. І отець Роман Кулинцак з Івано-Франківської архієпархії теж вчиться на класичних мовах. Він от зараз з нами протягом літа і приходить нам серед тижня допомагати. Ну і ще, очевидно, приїжджають отці різні там гості. Ну, навантаження цього року, зокрема, ювілейно дуже велике, так, тому що дуже багато паломників, всі хочеться прийняти, всім хочеться, щоб вони помолилися в цьому храмі, бо я вже раз говорив, Блаженніший сказав, що це храм, який збирає в Росії сущих. Тобто він дав йому таку дуже гарну місію, так, і сьогодні ми стараємося, щоб двері цього храму були відкриті, ну, коли це зручно для того паломника, що приїжджає. Хочемо розвивати паломницький рух до собору. Є дуже багато проєктів, ну, але зараз поки що вибираємо прерогативні для того, щоб створити фундаменти правильні, так, щоб потім це все, що буде вже надбудовуватися нами, чи вже потім кінець, може, нашими наступниками. <laughs> Я приїхав до Риму на 3 роки, <laughs> вже тут 20, знаєте. І так Бог деколи жартує в житті з нами, так? Але кажу, важливо, щоб був фундамент, бо це чужа країна, тут міняється наставлення до католицької церкви з боку уряду, тут є багато загроз щодо нерухомості, так, тому ми дуже стараємося впорядкувати все, довести все документально до такого рівня, щоб, боронь Боже, не виникала якась найменша загроза це втратити.
Як виглядає ваше соціальне служіння?
Людина, коли знаходиться в вимушеній міграції, так, бо міграція завжди є вимушена, вона може бути політична, економічна, інша, вона почуває себе дуже непевно. Незнання мови, незнання культури, брак інтеграції, так, це все приходить з часом. І тому соціальне служіння – це є, окрім євангельського служіння, це наступний крок, це наступна рука Бога і церкви для того, щоб підтримати людину, дати їй можливість інтегруватися, дати їй можливість або перебути тимчасово і повернутися, або тоді вже осісти. І є велика гуманітарна місія, так, над якою працюють, є хлопець Андрій семінарист, колишній, так, то він керує гуманітарною місією, тобто він займається збором, роздачею, там вже пильнуті всі пачки, бо, знаєте, ми вислали 100, майже 100, 139 фур гуманітарної допомоги. Сьогодні ми зробили перший підрахунок ліків, які ми отримали як дарунки, які ми вислали, це 42 мільйони євро. Ми не рахували ще далі, це буде значно більше, бо кілька було. Це не є наша заслуга. Нам це дали. Наша справа тільки це спакувати, оформити, правильно задекларувати і вислати до різних церковних точок, так, які потім це вже роздають, опікуються цим. І ми не займаємося логістикою в Україні, ми не змогли би цього робити. Ми віддаємо особливо Харків, там, Інші структури, які до нас звертаються, вони вже потім між собою це все розповсюджують. І це дуже важливе служіння, бо я казав, ми тут, ми живемо тут спокій, так, нам нічого не літає над головами, ми спимо спокійно, так, тому для нас це дуже важливо продовжити цю місію. Ми просимо особливо продукти, просимо різні засоби гігієни для того, бо ми розуміємо, що це, можливо, це такий маленький жест, що ти, можливо, комусь дав сьогодні наїстися, так, або, можливо, хтось мав менший головний біль, чи біль шлунку, чи комусь врегулювався цукровий діабет. І тому це основний стимул для того, що ми не можемо бути там. Ми тим самим хочемо, наскільки можемо, звідси служити, поки є потреба. Ну і, очевидно, допомога потім семінаристів, чинів, згромаджень, бо коли вантаження фури, якісь великі місії, колеги, зокрема, отець ректор Луїс Касьяно, його стаф, сестри Василянки, сестри служебниці. Тобто тут є така гарна співпраця у випадку, якщо щось таке більше, то ми всі збігаємося, всі разом працюємо.
Чому при парафії стільки молоді та дітей?
Молодь при соборі Святої Софії – це молодь, яка вже виросла, це вже діти, які тут народилися або приїхали в дуже маленькому віці, і тому, очевидно, вони себе ще відчувають прив'язаними до цього дому, до храму. Ми маємо такі випадки, коли діти маленькі сьогодні говорять своїм батькам: їдемо в Україну. Значить, це їдемо в Україну, значить, ми їдемо на Святу Софію, бо вони живуть в Італії, а це Україна. Я думаю, що оцей момент все ж таки, попри все, що вони вже інтегровані, інкультуровані, але тяга до рідного, до чогось свого, ну і теж їхня ініціативність, так, бо парафія теж стає місцем, де вони можуть реалізувати свої ініціативи, свої погляди на християнське життя, теж на соціальне служіння і на різні проекти, які, скажімо, нуртують в молодечих мізках в такому віці.
Чи вдалося реалізувати мрії патріарха Йосифа щодо базиліки?
Патріарх Йосиф, коли придбав цю землю, так, він сказав, що буде земля, буде хата, буде хата, будуть люди. Я думаю, що цю місію ми його остаточно зреалізували, так, тому що є хата, хату, яку він збудував, яку він наповнив, яка в різні періоди служила для різних цілей. Так, бо там спочатку це було Український католицький університет імені Климента Папи Римського, який потім з певних обставин завершив свою діяльність, так. Потім там була і семінарія, в якій виходили наші семінаристи. Так. Сьогодні це дім, в якому знаходяться патріарші структури, так, структури нашої церкви, архів, і який служить теж громаді і різним громадським ініціативам. Тобто він не завмер, цей дім. Думаю, що найбільшим нашим завданням це є втримати і продовжувати. Що буде далі?
Є багато думок, є багато проєктів, але, очевидно, ми все готуємо і потім передаємо на руки вищому церковному керівництву для прийняття якихось таких вже більш стратегічних кроків.
Чому базиліка має статус патріаршої?
Тому що патріарх Йосиф був, ми вживаємо таке слово, в екзилі, так? Він був на вигнанні і фактично відразу спочатку був титул прокатедральний, так? Тобто це є завжди друга катедра. Є традиція в церкві, коли якщо єпархія велика, єпископи призначають ще собі окремі храми в різних точках єпархії, як другу катедру, чи це називається прокатедра. І, власне, патріарх Йосип почав вживати цей титул прокатедри. Ну і коли він став патріархом, вона, очевидно, стала патріаршою прокатедрою, бо це був храм, який збирає в Росіні сущих. І як коли за патріарха Йосифа з'їжджалися люди з цілого світу, гуртувалися довкола голосу глави своєї церкви, так сьогодні він є патріаршим служінням, незважаючи на вже на іншу сьогодні церковну конфігурацію в Італії, однак це є патріарше служіння для патріарха, тобто для цілої церкви.
Які найцінніші спогади у вас пов'язані з патріархом Йосифом?
Ну, я не знав патріарха Йосипа. Я надто молодий, і я знаю його з книжок. Так. Перша моя річ, мій досвід вже, скажімо, як управителя цього патріаршого майна в рамках діяльності Товариства Святої Софії, це перше, що патріарх Йосиф це було знаряддя Божого провидіння. І це однозначно. Тому що якби не він, сьогодні навіть за умови міграції, за умови війни, ми були одною з етнічних груп в Римі, так, яка була би гостем в якомусь храмі, десь нічого б свого не мала, збиралася дуже. Сьогодні він нам залишив це, що служить. Так, вона як служить, так і служить. Храм святих Сергія Вакха, який сьогодні катедрою нового екзарха, і собор Святої Софії, прилеглі будівлі, які тому він бачив, він, мабуть, знав значно більше те, що знали його співпрацівники. Каже, що не всі розділили з ним думку побудову цього собору в час такий. Це була глуха периферія, тут не було зовсім українців. Бачите, він приїхав з Сибіру, якби не було, все ж таки його зустріли як сповідника, наскільки ми сьогодні читаємо, чи знаємо, чуємо зі спогадів тих, що його знав. Тобто в людини могла бути спокуса, ну що ж, я же, значить, їж, пий, душе, веселися, казав Євангельський багач, все є так. Є життя врятоване, є, скажімо, добра опінія, слава, є пошана. Ні, патріарх Йосиф от накопичив собі дуже багато тої енергії в часі ув'язнення, і він почав невтомно працювати. І ця його невтомна праця, вона є закликом для всіх нас. І третій момент, він був людиною молитви і науки. Ще заки появились Fides et Ratio, так як офіційний документ католицької церкви, він про це говорив, що віра і наука. Людина, яка Має вірити і має вчитися. Тому це дуже важливе таке третє завдання для всіх нас. І він це все підсумував в заповіті. Я дуже часто перечитую його заповіт і рекомендую всім його ще раз перечитати, бо його заповіт не втратив актуальності. Коли була велика дискусія, ну чи ж заповіт сліпого ще сьогодні актуальний? Ні, актуальний, тому що те, що він говорить в своєму заповіті, і до суспільства, і до церкви, і для майбутнього, воно все ще дуже таке, начебто написане не так давно, а буквально ось-ось недавно.
Чи слід боротися з асиміляцією і як?
Ми маємо бути щирі самі з собою. Так, асиміляція відбувається. Це процеси, які, в принципі, не залежать від нас. Інкультурація – це позитивний процес, він мусить бути, тому що людина, яка іммігрує і вибирається до країни іншого поселення, навіть не на постійно, на якийсь такий довший час, так, який виходить поза рамки гостинності, ну, вона мусить вивчити мінімальні речі, так, мова, вміння комунікувати, законодавство, бо це й допомагає потім жити. На жаль, асиміляція – це і нестимульований процес, але ми не маємо важливо його стримувати, тому що якщо взяти, математика дуже точна річ, так, якщо взяти сьогодні, скажімо, дитина народжується в Італії, чи в Італії дуже маленькою, і починає ходити в дитячий садок, в школу, якщо порахувати кількість часу, який вона проводить в італійському середовищі, а кількість часу, який вона проводить в українському середовищі, яке може бути навіть не до кінця і українським, воно буде теж може змішане, так? Є мішані подружжя між українцем і італійцем. То ми бачимо, що цього часу справді дуже мало, і тому церква робить все, що може. Принаймні, ми дуже вдячні всім нашим отцям, всім нашим вчителям в цілій Італії, які титанічно працюють от, або в суботніх, або в недільних школах для того, щоб зберегти мову, зберегти культуру. Я вчора читав, я щойно читаю лекції для нових капеланів і нових директорів такої фундації «Мігрантес». І ми теж говорили властиво про чому асиміляція є болючою. Асиміляція є болючою, тому що людина, вона лишається без коріння. І, можливо, економічна або воєнна імміграція, так, вона не несе в собі стільки багато національних ідей, як несла імміграція політична колишня, так. Але є велика проблема, що вони, тратячи потім мову, тратячи культуру, асимільовуються під оглядом мови, але вони ніколи не стають в цій країні своїми. На жаль, люди це розуміють дуже пізно. Я зазвичай не буду називати країн і не хочу, щоб нікого не образити, але я зустрічав, коли люди вже мають сьогодні по 70 років, вони кажуть, так, у нас батьки дуже тиснули, нам відкинули все українське, так, ми от асимілювалися, але ми сьогодні, на жаль, вже не є українцями, тому що ми не можемо піти в українську спільноту, тому що ми не говоримо мовою спільноти. Але, каже, ми не є, це суспільство нас не прийняло. І це не є справа тільки Іммігрант, який приїжджає вже. Це відбувається навіть по двох-трьох поколіннях, коли ти завжди залишаєшся іноземцем. І я це завжди говорю нашим батькам, і тому ми, можливо, ці наші молоді врятували цю мову, принаймні, так? Тому що я їм говорю, буде проблема. Ви зрозумієте, що буде проблема, вони будуть доростати. Наші діти дуже розумні, наші діти дуже добре вчаться, вони значно йдуть вперед від локальних дітей на рівні такому розвитковому. І вже є проблеми сьогодні. Може появляється нездорова конкуренція, і все, ви іноземці, ви високі. Тому я думаю, що нічого не пошкодить, якщо батьки докладуть зусиль, а церква допоможе зберегти в них гідність і власну культуру. Так? Тому що я їм завжди повторюю, не бійтеся, ви походите з великого народу, ви походите з великої нації. Ви не маєте чого встидатися. То, що ми були бідні, бідність – це не є проблема. Італійці теж були бідні. Ви знаєте, що наші народи, ми просто про це забули сьогодні. Наші народи почали іммігрувати однаково. З того самого Тревізу на низу, так. От Австро-Угорська імперія, імміграція. Хто виїжджав? Виїжджали італійці, вони були жахливо бідні, виїжджали наші, тому що не мали теж землі. І ці два шляхи, от ви були в Бразилії, мабуть, так. Це видно в Бразилії, це видно в Америці, в Канаді, в Нью-Йорку, Little Italy, так, де донині. Але вони їх тоді не знали, так. Взагалі, якщо піти на острів Свободи, там і такі були написи расистські, що то за цигани приїжджають. І тому я нашим кажу, не бійтеся, наші народи пережили це саме. Проблема наша, що ми були довше від комунізму, так. А ви трошки швидше дістали, ну, Італія стала багато від 70-х років, знаєте, до 70-х це була бідна країна. Тому. Але це має бути праця. Тут не може бути вина тільки церкви. Це має бути праця усіх. Родини, суспільної організації, так. І церкви теж.
Що допомагає вам триматися у служінні?
В тому випадку тільки послух церкві. Я ніколи в своєму житті нікуди не просився, нічого не добивався. Мене всюди покликали, тому я чуюся вільний. І тільки можна зробити багато кроків, знаєте, можна зробити багато змін, але все ж таки ми складаємо присягу на послух, так, і в цьому послусі мені... Це не є сліпий послух, це не якийсь такий послух рабський, це є євангельський послух, так, до єпископа і до вищого. В тому випадку мій послух найперше до блаженнішого, з огляду на це специфічне служіння в Святій Софії. І потім, знаєте, все ж таки радість від людей. Тому що я, на щастя, мені Бог дав таке подвійне служіння, скажімо так. З однієї сторони, це і громада, це ректоральна церква, це парохи, а з другої сторони адміністрація. Так. І воно, тому я Не занурюєшся тільки в адміністрацію. Так. Я маю, на щастя, ці парафіяльні речі, ці громадські речі, такі, які мене відривають від якоїсь такої рутини, там, документів, цифр, контрактів, перемовин, планів, і вони все ж таки мене повертають, бо ти молишся з громадою, вони тебе люблять, ти відчуваєш себе для них потрібними. Ти розумієш, що ти мусиш за них молитися, бо це твій теж обов'язок, так, бо це Господь тобі дав ту громаду, і ти мусиш для них проповідувати. І це все сукупно потім дає тобі такий загальний стимул десь рухатися вперед, теж на такому особистому рівні. Тобто і молитися, і читати, і вчитися, і писати проповіді. Ну, все, що сьогодні вимагає життя таке церковне.
Як підтримуєте людей, які багато працюють і не мають часу на особистий духовний розвиток?
Ми питали людей, знаєте, ми стараємося з людьми бути щирими. І ми раз робили опитування, але потім так і вже в розмовах. І нам люди сказали: отче, менше акцій. Ми втомлені. Ми хочемо прийти до храму в неділю, ми хочемо посповідатися. Люди дуже багато сповідаються, тому що сповідь – це таке дуже важливий форум для них, не тільки самої сповіді сакраментальної, але моменту навіть десь поділитися своїми болями, переживаннями, турботами. Так? Ми хочемо почути, вживу слово, якісно, може не гарне, але якісну проповідь. Так? Тобто проповідь, яка буде проголошувати Христа і Божу надію, і потребу покаяння, потребу слухання, вслухатися в Божий промисел, мати богослуження і вернутися додому. Тому є різні категорії людей. Це теж не може бути однаковий модель. А друге, ми постаралися для них відкрити брами Святої Софії, так? Не тільки брами, всі простори, так, що вони принаймні, розумієте, якщо жінка працює 24 на 24, так, з хворою людиною, старшою людиною, і має тільки цього півдня четверга, і потім цю неділю, для неї це є суперважливо вийти з того такого рутинного простору. Так? Це не фактор тільки релігійний, це теж фактор антропологічний і психологічний. Так? І тому багато з них проводять там в соборі цілий день. Так? От вони мають там столи, зали, туалети, мають столи на вулиці, якісь палатки, тобто вже залежить від пори року. І тобто вони дуже часто проводять цей цілий день в храмі, при храму. Є матері в молитві, часом якийсь є фільм, часом, очевидно, є катехізація, є часто концерти, але просто часто вони мають свій час посидіти, поспілкуватися, вилити свої болі, щось з'їсти, провести час, піти ще потім помолитися там вечірню чи повечеря на кінець дня і з Богом повертатися вже до своїх справ. Це теж дуже позитивно, що вони десь не проводять час в парках з алкоголем, в якихось невідповідних місцях, а все ж таки при храмі. Тому цей храм стає таким тоді Повноцінним домом. Але знову ж таки, я не говорю, щоб щось комусь закинути, бо багато наших отців не має таких храмів, не мають можливості. В Україні немає такої потреби, так, тому що люди не вертаються додому. Це є дуже специфічні виклики в міграції, і знову ж таки вони абсолютно пов'язані з країнами поселення. Навіть коли ми говоримо про європейський контекст, він є абсолютно різний, бо душпастерство в Італії вже відрізняється характерно від душпастерства в Іспанії, душпастерства в Португалії, само собою, в Німеччині. Тобто, все ж таки, цей культурний і соціальний аспект, він має бути дуже добре вивчений душпастирями, бо він допомагає тоді відповісти на потреби локальної еміграції.
Яке ваше хобі?
Читати і збирати книжки. Мабуть, на сьогодні. Я колись мав багато різних хобі, але це вже про це навіть не варто говорити. Я люблю читати. Для мене це, мабуть, такий один момент. Добра музика і добра книжка, вона завжди мені допомагає. Інших хобі я не маю, тому що я не маю справді часу. <laughs>
Кого ви хотіли б бачити у наступних випусках? Заповніть коротку анонімну форму за посиланням під відео і, можливо, саме ваше запитання буде адресоване наступним гостям.